Говоримо про електроенергію, її можливе здорожчання, але вже після, значить, опалювального сезону. Там цифра навіть деяким експертам називається до 6,40 гривень за кіловат. Наскільки це реально, скажімо, там з 1 червня 2025 року?
Я скажу так, що абсолютно немає в цьому потреби, тому що після підняття тарифу до 4 гривень 32 копійок наші дві державні енергокомпанії «Енергоатом» і «Укргідроенерго» мають достатньо непогані фінансові показники. Так, вони несуть, ну там недоотримують частково прибуток, тому що ринкова ціна на електричну енергію сягає там і 7, і 8 гривень за кіловат за електроенергію, за 1 кіловат електроенергії. Вони продають і на ринку для приватних компаній, для державних компаній, для бізнесу, скажімо, а населенню продають по 4 гривні 32 копійки. Але тим не менше цих грошей вистачає абсолютно, щоб покрити і собівартість, і навіть отримати незначний прибуток для двох державних компаній, і «Енергоатому», і «Укргідроенерго».